Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Іра, я проживаю в передмісті Києва. Сьогодні хочу з вами поговорити про особливості такого сорту, як Quantock Double Diamond. Він у мене дуже популярний, його дуже люблять, дуже замовляють. Сорт відносно недорогий, десь до ста гривень живці на цей сорт коштують, але багато людей купують його лише бачачи фотографію та квіти, не знаючи про особливості цього сорту, про його тип росту і тому подібне. Тому сьогодні хочу детальніше про нього поговорити, можливо, це допоможе вам у виборі або навпаки відмовить вас від вибору цього сорту. Отже, Quantock Double Diamond – це пеларгонія ангел. Що це означає? Всі ми з вами знаємо, що пеларгонії поділяються на такі ось, можна сказати, категорії. Так? Це зональні пеларгонії, зонартики, наприклад, або пеларгонії там гібридні чи королівські пеларгонії. Ось пеларгонія ангел – це саме є різновид королівської пеларгонії. Ось вам для прикладу, так, мої королівські пеларгонії. Ось один кущик, так, і ось це обрізаний, зараз покажу ось такий ось інший кущик. Це все королівські пеларгонії, всі ми про них знаємо, бачили неодноразово, так? І ось такий ось Quantock Double Diamond. Тобто це різновид королівської пеларгонії, але чим він відрізняється? У цьому горщику, у цьому горщику у мене росте не одна рослина, їх тут три. Висаджувались вони сьомого нуль сьомого, тобто чотири, майже п'ять місяців. І ось такі вони виросли. Ось, отак от, якщо я візьму, це одна рослина. Тому що часто в мене купують а, цей сорт, і там говорять, що він чи повільно росте, чи він дуже маленький, чи живці у нього дуже маленькі. Живці у нього, звісно, будуть дуже маленькі, тому що якщо я знімаю живець, то він десь орієнтовно отакий ось, ну там на два-на три пальці. Ну, тобто невеличкі живці, тому що ж сам сорт, він є невеличкий, він мініатюрний. Він відрізняється своїми крупними квітами. Тобто, якщо візьмемо один листочок, ось такий ось малюпусінький, так, він десь, ну, до сантиметра, так, у розмірі, то квіти у нього три-чотири сантиметри. Квіти дуже гарні, дуже махрові, і квіти мають тенденцію рости. Тобто вони постійно якби збільшуються у своєму розмірі, постійно дорощують іще і ще пелюсток, стають іще і ще більш махровими. Вони дуже-дуже довго тримаються. Сорт просто нереальний. Я, оце ось три кущика, що у мене, я купувала цією весною один кущик, зробила собі три живці, посадила їх в один горщик, щоб він у мене був пишніший. Тому Моя рекомендація, наприклад, якщо ви бажаєте мати цей сорт, то купуйте не один кущик, а одразу кілька. Ось, тому що вам доведеться ну, доволі довго ждати, поки він кущик там наросте, поки ви ще знімете живці. Тому що для пишноти його бажано, дуже бажано садити одразу кілька штук у горщик. Але це не обов'язково. Звісно, ви можете купити один, почекати, поки він підросте, і тоді собі розсадить і зробити гарне пишне кашпо. Сорт я однозначно рекомендую, але щодо догляду, щодо особливостей догляду, бажано, як і королівським пеларгоніям, трошки прохолодніше утримання взимку. Мої знаходяться рослинки зараз тут в приміщенні, в якому температура тримається близько п'ятнадцяти градусів, тобто ну, дуже рідко вище. Приміщення отоплюється дуже рідко. Ось королівський і в тому числі оцей ось Quantock Double Diamond. Потім, щодо догляду, його дуже акуратно потрібно поливати. Сорт маленький, листячко маленьке, кущики маленькі, і в нього дуже-дуже тоненькі корінчики, ну дуже просто, неспіврозмірні з іншими пеларгоніями, тому цей сорт треба акуратно поливати. Можна сказати, після майже повної просушки, чуть-чуть водички, особливо якщо це прохолодне утримання, то дуже-дуже акуратний полив. Тому що багато дівчаток, на жаль, скаржаться, що придбавши сорт, десь через два-три тижні вони не справляються з поливом і рослинка пропадає. Потрібно акуратно його поливати. Корінчики тонкі, кущик маленький, нема чому випаровувати багато вологи. Зараз прохолодні підвіконники, прохолодна погода, тому полив дуже акуратний. Влітку він гарно п'є, влітку, звісно, можна більше дати йому водички. Ось. Тому, хто бажає, в мене будуть живці, я думаю, цього сорту. Зараз є кілька, вже кілька й маю замовлень. Поставлю, спробую поставити на заставку відео цвітіння моє цього сортику. Дуже гарна рослинка, дуже компактна. От що мені в ньому подобається, що дуже компактний і оці ось крупні квіти, які в чотири-п'ять разів більші за листячко, дуже-дуже гарно виглядають на цьому сортику. Надіюсь, відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду рада знову вас бачити тут. Гарного, мирного дня вам. До нових зустрічей. Бувайте!